Діти, послухайте вірш Надії Красоткіної «Звуки». Ти знаєш, на землі все голос має, гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає. Десь вітер свище, в небі грім гримить. Муркоче котик, кенгуру стрибає, цвірінькають веселі горобці. Та лиш людина слово вимовляє, яке ми розуміємо, я і ти. Діти, сьогодні я запрошую вас до країни слів. Адже світ слів, які нас оточують, має велику силу. Побажаєш людям доброго ранку, і цілий день стає добрим. Скажеш дівчинці «Рости велика», і вона росте. За допомогою слів можна зробити багато добрих справ, але можна і зробити багато поганого. Якщо слова неправильно вживати, люди можуть нас не зрозуміти. Тому нам потрібно знати про слова якомога більше. Діти, поміркуйте і скажіть, чи можна слово «м'яч» кинути, покотити? Ні, не можна. А що можна зробити зі словом? Слово можна прочитати, почути, написати, вимовити, надрукувати. Для чого людям потрібні слова? Діти, а які слова ви знаєте? Веселі, сумні, добрі, ввічливі, ласкаві, тихі. Назвіть ці слова.
Усі слова мають значення. Одні слова називають предмети, інші розповідають, які предмети, що вони роблять. Предметів на світі дуже багато і дуже багато є різних слів. Предмети ми називаємо, а слова вимовляємо. Давайте з вами пограємо у гру «Злови слово». Я промовлятиму слова та звуки, а ви, якщо почуєте слово, плескайте у долоні. Кожне слово треба між долоньками сховати, жодного не можна пропускати. Дерево, кущ, А, У, квіти, М, О, оса, ніс, Г, небо, Ж, сонце, річка, І. Молодці! Діти, чи звертали ви увагу на те, що слова звучать по-різному? Скажіть ви, діти, слово грим. Воно гуркоче на весь дім. Грим. Скажіть, сидять шість мишенят, і миші вже тут шарудять. Шість мишенят. Зозуля пісеньку, яку тобі співа? Ку-ку, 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 ку-ку. Діти, чи сподобалась вам подорож до країни слів? Що можна зробити зі словом? Які бувають слова? Молодці!